У липні-серпні українці знову можуть бути без світла. Повідомляють, що не вистачає в енергосистемі потужностей у пікові години. Чи готові до нових відключень?
Та, звичайно, треба. Це якщо для країни тільки в плюс, то ми готові. Це найменше, що ми можемо зробити в такий складний час в порівнянні з тим, що роблять для нас наші захисники.
Ні, не готова. Хочеться, щоб світло було завжди.
Готові. В країні війна, ми до всього готові.
Чимось запасаєтесь?
А чим запасатися? Я живу на Дальніх Гречанах, у нас таке сталося, то ми вже до всього готові.
Звичайно, готова, тому що в країні така ситуація, що люди повинні чимось жертвувати і йти на всякі поступки, щоб наша країна перемогла в такий трудний час.
В цю війну ми до всього готові. Куди дінешся? Треба буде, то треба. Ми готові, всіх є ці фонарики і так далі. Так що проблеми немає.
Я був готовий до тих відключень, і зараз якби лишилося, то і до нових я теж готовий.
Можливо, щось купуєте додому?
Ну, у мене є павербанки, всякі зарядні такі, то в принципі я готовий до такого.
В липні-серпні українці знову можуть залишитися без світла. Повідомляють, що в енергосистемі у пікові години не вистачає потужностей. Чи готові до нових відключень?
Готові. Все в нас є. Світильники, акумулятори, коротше, <laughs> все добре.